Федір Адамович настільки тепло нас прийняв, то була в нас виставка відкриття року України в Білорусі. От.
Ну, я думаю, що ми не гірше його прийняли.
Послом, так, Романом Безсмертним.
Добре, дякую.
От. Так що, ну, високий клас живопису, я дуже вдячна, що ви приїхали в Трускавець.
Дякую, дякую.
Недавно ми з Манюком були в Севастополі на великому пленері, який проводив народний депутат Павло Лебедєв. І познайомились з дуже добрим кримським художником, викладачом Академії мистецтв. Я навіть не знав, що відділення є в Севастополі. Це Карпов Ніколай. Похлопаємо. Класний живописець, добрий товариш, полюбив він Західну Україну, казав, буде кожен рік приїжджати, якщо будуть просити. Значить, Косар, це є Орест, львівський художник. Стоптали ми дуже багато стежок, малювали і в Славську вулики, і в Закарпаттю, і в Старому Самборі теж. Мій товариш. Роман Городиський, молодий художник трускавецький, який старається, представив тут дві дуже добрі роботи. Місто Трускавець. Так, Москвак Роман, також колишній мій учень, а зараз художник, працює в живопису, старається, казав, що буде приймати участь в всіх пленерів. До речі, хлопці дуже добре мені допомогли і з транспортом, і з організацією. Похлопаємо.
Образотворчого мистецтва в школі. Мені приємно з того, що ми разом були на одній такій шкільній ниві, так? От, і дякувати Господу, що і зараз маємо можливість.
Добре, що тебе навчив розуміти мистецтво.
<laughs> Дякую, дякую. Я маю можливість спостерігати ваші роботи, його робота, він має можливість спостерігати те, що я роблю. Так?
Так, добре, так. Я ще представлю, Руслан Ярославович, з вашого дозволу, Славко Юшко, оця робота я вам показував, місто Дніпропетровськ, який вже став, дякуючи ще одному Ярославу, він вже став місцевим. Ярослав, він ще став місцевим, бо десь більше 12 років приїжджає сюди до нас в Трускавець. І він до нас пристав як, я його запросив як місного художника. Його одна робота. Так. Хоча місто Дніпропетровськ, художник-авангардист, його знає майже вся Україна, великі виставки в Києві. Ну, взагалі я тут поганих художників не запрошую. Всі серйозні.
Хіба погані художники бувають?
Ні, не буває. Славко
Приємно бути в вашому товаристві, особливо сьогодні, коли ми святкуємо наше професійне свято нашого міста, День лікаря. Святкуємо сьогодні так само День міста. І Мистецтво малювати, воно дещо є споріднене так само з нашим курортом. Для того, щоб знали митця, знали художника, його роботи треба показати. Для того, щоб знали наш курорт, для того, щоб знали наше місто, ми теж його хочемо в якийсь спосіб репрезентувати. І ваша участь в пленері, котрий сьогодні завершується, є тому яскравим прикладом, адже ви побачили наші терени, побачили наш курорт, ознайомилися з тим, як тут люди відпочивають, як набираються здоров'я. Адже наше місто – це місто здоров'я. Тому мені надзвичайно приємно, що ви приїхали до нас. Я маю надію, що муза тут до вас прийшла, бо дивлячись на це все, насправді можна споглядати те, що муза була завжди коло вас. От, адже в ваших руках є так само, знаєте, той Божий дар, який має так само і лікар в нашому місті. До нас люди їдуть оздоровлюватись, а ви їм даєте можливість спостерігати прекрасне. Тому я надзвичайно втішений з того, що відбувся в нас такий захід. Хочу відзначити тих людей, котрі спричинилися, котрі нам допомогли його зорганізувати, керівники санаторіїв наших оздоровниць, котрим теж не байдуже, як розвивається місто, як росте наш курорт. Хочу окремо подякувати пану Юрію Купчаку, оскільки це була його ініціатива. Він тут деколи так ходив за нами, що і каже, може я вам вже й надоїдаю, правда, ми йому цього не говорили, але слава Богу.
Головне результат.
Так, головне результат. От, і результатом цієї роботи ми хочемо пана Юрія Копчака нагородити дипломом. От. Цей диплом — це теж в деякій мірі є витвір мистецький, оскільки...
Ми з Чубком разом робили його.
Так. Хороший такий диплом вийшов мистецький, тому, пане Юрій, дякую вам за організацію. Маю надію, що такі пленери вони в нас будуть відбуватися часто, але це потрібно людям. Знаєте, ми рутину бачимо кожен день.
Ми за то, ми дружимо з тими, хто допомагає художникам.
Ми з проблемами стикаємося кожен день.
У нас лозунг такий.
Так, а на прекрасне, на мистецтво завжди не вистачає часу. І от сьогодні в нас є така, знаєте, приємна хвилька, в якій ми можемо бути солідарні в тому, що ми бачимо прекрасне. Адже художники, як правило, показують, знаєте, таку приємну нотку, відкривають свою душу і хочуть вложити, знаєте, частинку того позитиву і в людей. Оскільки робота лишається і вона несе позитив. Також хочу відмітити, що ми зараз працюємо Разом з усіма гілками влади над тим, щоб в місті все-таки була мистецька галерея, художня галерея, оскільки дуже багато є в нас митців, котрі не мають змоги виставитися, щоб їхні роботи були представлені широкому загалу, бо я вже казав, що для того, щоб художника знали, треба, щоб його роботи бачили.
Є сьогодні, напевно, свідком є ті, що тут є, які працювали, але ви робите велику справу.
Дякую.
Пане Олесь, тебе послав сам Бог, то просто так нічого не буває. Руслан Ярославович, ми вас прийняли в гільдію художників, вже записані. Грамота з Національної з Києва спілки йде, я тобі передам.
Скільки то коштує?
Коштує увага художників.
Пан Володимир Батраков. Дякую, дякую за роботу. Приїжджайте ще. Дякую.
Володя.
Сразу. Так хоче, так сразу. Пані Мар'яна Малиш. Дякую за те, що ви приїхали. Дякую за роботу. Бажаю вам творчих успіхів. Пан Олександр.
На двох даємо, на двох.
Што калі будуць запрашаць, то буду ездзіць пастаянна сюды. Бо вельмі падабалася месца. Так што дзякуй вялікі вам.
Дякую за запрошення.
Дзякуй арганізатару, без якога ніяк не адбылося б тут нічога. Так што таксама будзем спадзявацца, што кантакты нашы будуць моцныя. Дзякуй вам усім.
Найдорожче, о Боже, землю нашу не покинь, ти землю не покинь. Україна моя любов, я співатиму знов і знов. Ти єдина у світі є, Україно, Україно, свята моя земля, високе чисте небо, небо України, з надією дивлюсь у синю вись. Гаряче жовте сонце, сонце України, два кольори у прапорі злились, два кольори злились. Україна моя любов, я співатиму знов і знов. Ти єдина у світі є.